Які ознаки говорять про невпевненість? Перше – це уникнення. Коли людина уникає прямих поглядів в очі, коли людина уникає різних ситуацій, де треба проявити себе, показати себе, проявити якусь наполегливість, а людина це не робить. Друге, коли постійно зі всім погоджується, каже так, добре, зроблю, буде, не каже про свою власну думку, не відстоює свій власний погляд на різні речі. Каже на все так. Третє – це коли людина постійно за все вибачається. Ой, вибачте, що це, ой, вибачте, що турбую, вибачте, вибачте, вибачте. Вибачте. Людина себе зжимає настільки, ніби вона вибачається за те, що вона існує. Четверте – це самозменшення. Коли вам кажуть якийсь комплімент, а ви кажете «та». Наприклад, Боже, як ви гарно сьогодні виглядаєте. А як завжди виглядаю, чи у вас така гарна сумка, та, звичайно, ще з минулого року. Або кажуть, у вас такий гарний, чудовий голос, такий приємний. Та як у, як у всіх, не знаю, нічого особливого. Головне, пам'ятайте, що впевненість – це той навик, який напрацьовується, тренується і який покращується з вашим досвідом.